Привіт! Мене звуть Наташа, я рада вітати вас на моєму в'язальному каналі. Як ви можете побачити, сьогодні ми будемо з вами розмовляти про шапки. І це моє вступне відео, спільний проект «Зв'яжу шапку 5 на 5». Шапку я все ж таки зніму, до того ж це навіть не моя шапка, а мого сина. І тепер ми з вами можемо продовжити. Розповім вам трошки про сам проект. Отже, основна ідея цього проекту – зв'язати 5 зимових аксесуарів. Це не обов'язково мають бути шапки, це можуть бути будь-які головні убори, шапки, берети, пов'язки, будь-які аксесуари для нашої шиї, це шарфики, снуди, бактуси та ті аксесуари, що зігріють наші ручки, рукавички, перчатки або мітенки. Організатор цього проекту – чудова українська майстриня Оксана Левчук. Посилання на її канал я залишу в описі під цим відео. Кожного тижня кожна учасниця буде знімати невеличке відео про свій процес тижня. Що вона в'яже, як вона в'яже, трошки процесу та що вона встигла зв'язати за тиждень. В цьому році Оксана була добра до нас і дозволила не дов'язувати річ до кінця тижня. Головне в кінці проекту вже у листопаді показати 5 готових речей. Зараз я вам розповім про свої плани, що я планую в'язати в рамках цього проекту. Отже, зимова річ номер 1 – це буде шапка для мого тата. В одному зі своїх в'язовлогів я вам розповідала, що нещодавно в мого тата був день народження, я зв'язала на подарунок для нього шарфик, і він попросив зв'язати для нього також і шапку. У мене якраз залишилась ще пряжа з шарфика, і ось із неї я і планую в'язати йому шапку. І з візерунком ми також визначилися, бо також нещодавно я вам розповідала про шапку для мого чоловіка. Ось така вона. Навіть візерунок вам показувала в одному зі своїх відео. І таким же візерунком я буду в'язати шапку і для мого тата. Отже, це мій проект номер 1. Далі, в літніх стартах я, для тих, хто їх бачив, <laughs> нагадаю, а для тих, хто не бачив, розповім, що я в'язала для своїх діточок ось таку шапочку та ось таку маніжку. І я розповідала, що взагалі це планується два комплекти, такий зелененький та блакитний. Отже, саме в цьому проєкті я і зв'яжу шапочку для блакитного комплекту і маніжку для зеленого, щоб у двох моїх синочків були такі комплекти на осінь. Ниточки в мене є ось такі, це Alize Baby Wool.
Ось такі в мене є зелені та блакитні, якраз для Єгорчика, який любить зелений, і для Артемчика, який любить блакитний колір. Це були мої проекти номер 2 та номер 3. Далі треба ж трошки і собі чогось гарного зв'язати. А до того ж, в мене взагалі немає ні шапок, нічого на цю осінь, тому треба підготуватися. І собі я планую зв'язати шапочку з пуху норки. Ось така в мене є, якого це фіолетового, мабуть, кольору. Ось така буде в мене шапочка. І ще в мене є пух норки ось такого м'ятного кольору. І з нього я планую зв'язати собі берет. Ще не вирішила, як я буду його в'язати, тому що, чесно кажучи, з цієї пухнастої ниточки я не бачу, щоб тут можна було якийсь візерунок зв'язати. Мені здається, що цей пух з'їдає будь-які візерунки, ажури і все інше. Але просто лицьовою гладдю в'язати мені теж не дуже подобається, тому я ще думаю над цими проектами, як зв'язати, щоб воно було і цікаво, і щоб пух не з'їв весь візерунок, тому що буде неприємно в'язати, а потім нічого не буде видно. Тому ось такі будуть мої проекти, і це саме буде четвертий та п'ятий проект для мене. А також хочу розповісти вам ще про інші проекти, взагалі, що б мені хотілося зв'язати з зимових аксесуарів. Можливо, я щось заміню під час проекту «Звяжи_шапку», а можливо, я просто встигну все зв'язати. Просто хочу поділитися з вами, які в мене є ще ідеї. Отже, в мене є ще ось така, це що в мене? Альпака. Вона така трошки незвична, вона як на шнурці. <laughs> І мені хочеться зв'язати з неї таку об'ємну шапку на зиму. Я думаю, що вона повинна бути дуже тепла. І ось мені вже давно хочеться саме білу шапку, чогось не кольорову, а білу. Я взагалі дуже люблю білий колір. І мені здається, що взимку білі аксесуари дуже класно дивляться, виглядають. Тому ось таку ще хочу зв'язати собі шапку. І ще також в мене є альпака інших кольорів. І мені ще хотілося спробувати зв'язати шапку-вушанку. Мій молодший син Єгор колись в мене просив купити йому таку шапку-вушанку. Він бачив у когось з однокласників, але я якось так і не зібралася, і тому хочу спробувати зв'язати сама. Я ніколи такі моделі не в'язала, нічого про них не знаю, тому <laughs> це ще треба буде дивитися якісь, не знаю, відео, майстер-класи, ще щось. Тому, якщо ви знаєте, де можна подивитися майстер-клас про шапку-вушанку, буду вдячна, якщо ви мені в коментарях напишете. І ось такий проєкт ще хочу спробувати, це вже буде на зиму, тому час в мене ще є.
До речі, берети я також не вмію в'язати, тому якщо у вас є класний майстер-клас, або ви знімали відео, або знаєте, хто знімав відео про те, як в'язати берети, то теж, будь ласка, напишіть мені в коментарях, я залюбки подивлюсь, я буду вам дуже-дуже вдячна. І ще в мене є така ідея, але я взагалі не знаю, чи вийде вона чи ні. В мене є ось таке букле. Воно трошки дивне, я його так спонтанно купила, якось не думаючи взагалі, що я буду з нього в'язати, побачила, купила, потім воно приїхало і думаю, а що ж з ним робити? І є в мене думка спробувати зв'язати з цього букле таку теплу, як капелюшок або панаму. Ну, мабуть, якщо взяти його в дві, в три нитки, я не знаю, то може щось і вийде. Ось хочу спробувати, треба буде пров'язати зразки та подивитися, що з нього вийде. В мене є така шуба зі штучного хутра, як я її називаю, шуба з чебурашки. І мені здається, що до неї дуже класно виглядала би ось така тепла панама. Тому хочу спробувати. А ще <laughs> на вихідних я дивилася відео в Олександри Пайк, і там вона в'яже таку пухнасту сумку зимову. І мені спало на думку, а що якщо з цього букле зв'язати сумку? Взяти канву, обв'язати її, щоб була така пухнаста, така сумочка, як барашек. Мені теж здається, що під оцю шубку, під капелюшок, така сумка буде виглядати дуже класно. Тому, ну, це такі мої дальні плани. Колись поекспериментую і спробую щось з цього зв'язати. До речі, якщо ви щось таке в'язали, можливо, у вас є якийсь досвід, то теж буду вдячна, бо я взагалі не знаю, що з цим букле робити. Ось такі в мене плани. Здається, я вам вже все розповіла. Свої плани на проєкт я озвучила. Дуже сподіваюся, що я все встигну вив'язати, тому що мені ці речі і потрібні, і хочеться також поборотися за призи в кінці проєкту. Дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця, що провели цей час зі мною. Як завжди, я буду вам дуже вдячна за підписку, за вподобайку, за коментарі, що ви думаєте з приводу моїх планів. Буду дуже вдячна за рекомендації якихось цікавих майстер-класів з берету, з вушанки, з панамки, з сумки, <laughs> з усього. Я тільки шапки вмію в'язати, все інше ще треба вчитися, але я впевнена, що з вашою допомогою в мене точно все вийде. Тож чекаю на вас в коментарях, я дуже люблю з вами там спілкуватися. І бажаю вам гарного настрою, бажаю вам творчості, бажаю вам часу на ваше улюблене хобі, мирного неба і побачимося в наступних відео. Па-па!